Слава Україні! Янукович вирішив зайняти місце Кличка. Ну, це очевидно стало з недавніх, з недавніх подій, які розвертаються е, в мас-медіа. Видно, що несподівано почали атакувати Кличка. Його атакують за його будинки, власність, за його якісь там податки. Зауважте, ще е, буквально тижня-два тому ніяких розмов про будь-які атаки на Кличка не було. Чому це відбувається? Я точно поєдную цей процес з євроінтеграційними заявами Януковича. Що відбувається насправді? Насправді Янукович тепер стає в очах себе і в очах свого оточення більш центристським політиком. Він відмовляється від е, проросійської інтеграції, залишаючи цей сектор е, електоральний для комуністів і е, русофілів, а сам намагається зайняти центральну нішу. І заодно для нього дуже важливо захопити той електорат, який не дуже політизований, який не дуже є українофільським, який, ну, не дуже патріотичний, але протестний, і в той же час євроінтеграційний. І саме таких людей дуже багато в тих, серед тих, хто підтримує Кличка. Таким чином, напади на Кличка допоможуть Януковичу відібрати у Кличка частину його ненадійної публіки і збільшити свій електорат. І от саме через це, я абсолютно впевнений, почалися напади на Кличка. Я маю на увазі передусім понеділковий ефір, де кілька журналістів, наближених до влади, представнику партії «Удар» задавали питання не з приводу теми розмови, а з приводу якихось речей, пов'язаних з Кличком. Не знаю, чи вдасться Януковичу стати Кличком, швидше за все не вдасться, але його спроба очевидна.